Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу Село-ти моя доля. В своєму попередньому відеоролику, який був відзнятий двадцять четвертого червня, я показувала стан цибулі. Одного сорту, двох сортів цибулі і говорила про те, що ознаки вказують на те, що цю цибулю вже пора вибрати. А ознаками було те, що цибуля вже лягла на землю, а крім того ще лусочки, ось такі лусочки відстають вже від цибулинок. І шийка, шийка цибулі стала зовсім м'яка. У зв'язку з тим цибуля і лягла на землю. І ось, дочекавшись погожого дня, коли ґрунт підсох і цибуля була суха, я викопала цю цибулю, і ми з чоловіком забрали її на горище. Але це не означає, що я сказала, що негайно всім іти на город і викопувати свою цибулю. Тому що, як ви розумієте, не можна говорити, що цибулю слід вибирати на Петра, чи на День Конституції, чи на Іллі, як мені дехто пише, чи після Іллі. Потрібно орієнтуватися на те, який стан в цибулі, і тоді її вибирати. Бо стиглість цибулин залежить від того, в якій кліматичній зоні ми живемо, а також від сорту цибулі. Як ви знаєте, є сорти ранні і пізні цибулі. Також осіння посадка, тепер під зиму садимо цибулю. Ця цибуля була посаджена у мене під зиму, посаджена десь всередині жовтня. І весною садимо цибулю. Крім того, різні види садивного матеріалу. Бо, знову ж таки, ви знаєте, що цибулю дехто садить, і я цю цибулю садила сажавкою, цибулинками маленькими, а дехто цибулю сіє і вирощує цибулини з чорнушки за один рік. Крім того, погодні умови відіграють роль і час посадки, звичайно ж. Так що, як кажуть, говорити про те, що В один і той же час вся Україна має вибирати цибулю. Я такого не, не говорила і, звичайно, сказати так не могла. І, звичайно, і всі так і не робіть. А зараз подивимось на інші сорти цибулі, які в мене залишились на городі, яких я поки що ще не збираюся вибирати. А ця цибуля буде лежати, в мене буде дочікувати свого часу, щоб добре висохло бадилля. І потім я або обріжу це бадилля, коли цибуля вже висохне, або сплету її в коси, бо мені, коли цибуля сплетена в коси, зручніше її зберігати. Вона підвішується, аж поки не настануть морози, і добре обвівається, вентилюється і сухенька добре зберігається. Ось на цій ділянці була посаджена ця згадана цибуля, тобто Шекспір і Радар, яку я показувала, що вона вже знаходиться на горищі і підсихає. А ось тут у мене цибуля, яка посаджена тоді ж саме, садила в жовтні місяці, напевно, того самого дня. А це, а це Ред Барон у нас цибуля, але вона ще не готова до того, щоб її вибирати. Як бачите, вона стоїть. І шийка також в неї ще тверда зовсім шийка. Так що вибирати її ще, звичайно, рано. Можливо, як дехто пише, що цибулю вибирає на Петра, можливо, і до Петра достоїть. І ще покажу, ще одна у мене є Голіат. Також, також посаджена в той самий день, але ж, як я кажу, є ранні сорти цибулі, раніші і пізніші. От Голіат, також вона ще стоїть цибуля, її ніхто не збирається ще вибирати. В неї також ще не дозріла шийка тверда. І я сподіваюся, що вона навіть ще й підросте трохи. А ось ця цибуля посіяна з насіння. Тут в мене висіяний глобус. І не пам'ятаю ще якийсь інший сорт. Цю цибулю ми вирощуємо для того, щоб мати свою сажавку, щоб садити на слідуючу весну. Але коли її посіяти рідко, а вона в нас рідковато посіяна, то буває таке, що вона росте, росте і виростає майже в повноцінну велику цибулю.
Тобто цибулинки з насіння. І, звичайно, також поки що ніхто її не збирається ще забирати з грядки. Вона ще тільки набирає вагу. І така цибулина посіяна насінням, можливо, навіть і буде стояти аж до Іллі, як писала одна жіночка. А Іллі у нас другого серпня. А це цибуля весняної посадки, посаджена десь у квітні. Також ніхто її ще не збирається забирати з грядки, вона тільки ще набирає вагу. Ось така вона ще не дуже така велика, і також тверда в неї шийка, і вона зовсім ще не збирається полягати. Також я сподіваюся, що вона ще добряче підросте, тому що в нас тепер пройшли дощі. Вчора взагалі злива була, так що ґрунт добре вогкий. Ну, а поживи в ґрунті вистачає, бо хоч ми не вживаємо мінеральних добрив для того, щоб підкормлювати нашу цибулю, але ж майже кожен рік чоловік вивозить гній на город. Ну, правда, в минулому році не вивозили гною, ну, але ж ви знаєте, що під цибулю і під часник свіжого гною не вносять. Так що земля вдобрена, і про це й свідчить бадилля на цибулі, яка являється аж темно-зеленого, аж сизого кольору. І раз вистачає поживи і різних мікроелементів в ґрунті. Правда, єдине, чим ми підкормлювали свою цибулю, це перед посадкою сипали в рівці попіл, якого маємо в достатній кількості, тому що взимку палимо дров'яний котел паралельно із газовим котлом. Купуємо дрова, вони нам теж в копійочку влітають, але ж коефіцієнт тепловіддачі від дров'яного котла набагато більший, ніж від газового. Ось така моя розповідь, що стосується сроків вибору викопання цибулі із грядки. Як я вже сказала, орієнтуємося по стану цибулі, а не по тому, що хтось пише, що на Петра викопує, а хтось на Іллі, а хтось ще, можливо, чи раніше, чи, чи ще в якісь там інші сроки.
А, звичайно, знаєте, що викопувати цибулю потрібно тоді, коли становиться суха погода. Намагатися не викопувати в дощовий період якийсь, тому що тоді дійсно буде підгнивати цибуля і можемо запропастити весь вирощений врожай, навіть якщо він виріс. А цибулю не потрібно виривати з грядки, також ще одна порада, як кажуть, до часу. Особливо в тих, де ґрунти важкі. Потрібно підкопувати лопаткою, щоб не пошкодити денця цибулі. Бо також після того може бути загнивання. Ну і, звичайно, потім потрібно просушити, як я вже сказала, добряче просушити. І тоді вже або обрізати, або сплести в коси, хто як зберігає, кому як краще зберігати. А так як ще тільки сьогодні двадцять восьме червня, і в нас попереду ще два літніх місяців, та ще й цілий вересень зазвичай тішить нас теплом. Так що на цій ділянці, де я викопала цибулю Шекспірі Радар, також, звичайно, вона не пустує. Сьогодні я посіяла кріп і посіяла коріандр, або кінза, що по-іншому називається. Я хотіла зняти цей процес, але ж дощ не дав мені, бо дощ кілька разів починав йти, і телефон скрипів і не хотів робити зйомку. А ще, крім того, посадила ось такі кабачки, хоч в мене вже вдосталь кабачків є, і дозрілих, вже я навіть і вибираю кабачки. Але ж навіщо має ділянка пустувати? Таких кабачків в мене не було. Це мені передали з Великобританії. Кругленькі такі кабачки зійдуть, якщо будуть підростати і будуть зав'язі, обов'язково покажу. І крім того, ще посіяла огірки ось такі, не знаю, як вони себе поведуть. Ось такий сорт огірків, також сорт огірків з Великобританії. І ще посадила пару рядочків базиліку, який в мене був в розсадному ящику. Не пропадати ж добру. Так що висадила також на цій ділянці. Ось такий невеличкий базилік.
Але ж в ґрунті відкритому він скоро набере масу, буде підростати. А часник свій я ще не вибрала, бо він ще має ось такі закручені петлі, ще вони не розрівнялися. Так що почекаю, коли встановиться погода, і тоді буду вибирати часник. І знову будуть ділянки порожні, і знову буду в них щось підсівати. А це в мене ось такий гібрид кавілі. А кабачків цього року я таки насадила багатенько, але взагалі-то щороку саджу багато, тому що спочатку використовуємо собі в харчуванні, закриваємо, маринуємо, заморожую, ікру роблю. Потрібно буде більше зробити цього року, бо в минулому році мало зробила. Ось такі кабачки ще є, золотинка називаються, дійсно золотенькі. І інші тільки вчора вибрала, і сьогодні знову потрібно пройтися, повибирати, бо знову є підрослі кабачки. Так що тільки встигай, урожай збирай і переробляй. Ось такі городні справи на двадцять восьме число, на двадцять восьме червня. А ці кабачки вибрала тільки вчора і потрібно братися за переробку. Так що роби, роботи не початий край, тільки робити її встигай. А сьогодні, так як двадцять восьме червня, то, звичайно, знаєте, що День Конституції, то я всіх вітаю з цим святом і дуже хотілося б дочекатися того моменту, щоб ті права і обов'язки, які записані в основному законі, були однакові для всіх, і для багатих, і для бідних, і для всіх громадян України. А також хотілося б, щоб главенством, щоб головним законом була прописана людяність, відношення до людини, а не було б главенство грошей на чолі усіх справ, які відбуваються і відбувалися в нашій країні. На цьому дякую всім за увагу. І, як завжди, кажу до нових зустрічей. Якщо подобаються мої відеоролики, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і бувайте всі здорові!